Зранку четвертого квітня по вулиці Південній у Полтаві стався потоп. Його причиною став порив труби, пояснила речниця комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк.
По вулиці Південній сталася аварія на мережі водопостачання. Найближчим часом бригада вийде на місце для ліквідації.
Вже по обіді на місці пориву працювала аварійна бригада. Комунальники перекрили лінію з пошкодженими мережами та почали зрізати асфальт.
Витік відбувся на трубі діаметром Д триста. Аварійна ситуація. Зараз відбуваються ремонтні роботи, ріжемо асфальт, потім будемо копати і ремонтувати, в зависимості, що то, що там случилось. Сварочні роботи або хомут ставить. Сподіваюся, що до, до вечора зробимо.
На період виконання ремонтних робіт мешканці частини вулиці Південної тимчасово залишалися без водопостачання. Частково перекрили й дорогу для автотранспорту. За словами водоканалівців, такі пориви на мережах трапляються чи не щодня через зношені труби.